Привіт-привіт, друзі! Радий всіх бачити. Сьогодні будемо відкривати контейнери до івенту по 50 тисяч вільного досвіду. Якраз, я думаю, ми оці перших 50 контейнерів за 2,5 мільйони відкриємо і виб'ємо звідти скількись піщаних куль. Давайте так, якщо мені випаде звідси дві піщаних кулі, будемо вважати, що мені пощастило і я буду задоволений. Також я не планував знімати це відео, я якось збирався приберегти вільний досвід до нового року, але ви в коментарях дуже багато писали, що треба такий контент, я до вас дослухався, тому, друзі, з вас 1000 лайків, а ми починаємо. Давайте будемо відкривати і подивимось, що тут взагалі як. Тут 2% шанс, тут 5% шанс. За золото відкривати, певно, не будемо. Я золото знову ж таки прибережу вже точно до нового року, але 2,5 мільйони вільного досвіду можна і злити, подивитися, чи з нього випаде щось хороше. До речі, тут ще нагороди я не забрав, треба забрати. Так, добренько, добренько. Дуже багато івентів завозять на злив ресурсів. Вам так не здається? От постійно раніше такий івент був один раз на рік, якщо я не помиляюсь, це срібло можна було зливати на китайський новий рік, а вільний досвід і золото можна було зливати на новий рік. Ось якось так, на звичайний новий рік, ви зрозуміли. Зараз вже роблять ці івенти, ну, в цьому році це, здається, третій івент, ще навіть рік не закінчився. Тобто десь в середньому раз на квартал завозять подібний івент. Напишіть в коментарях, чи вам взагалі така історія подобається, тому що, як на мене, таких івентів щось забагато, ну, об'єктивно. То бустери, то срібло, то вільний досвід, то все разом зливай. І якось не знаю, на яких це олігархів розраховано, бо навіть я більш-менш активно граю, відкриваю там різні, різні контейнери туди-сюди, і те в мене ресурсів далеко не завжди вистачає, щоб записати вам гарне масштабне відкриття. Це якийсь капець. Так, ну тут падає мінімальне золото, і по суті ми тут чисто за цим піщаними кулями і ганяємося, тому що з них можуть випасти жирні нагороди. А так, тут трошки золота насипають, якісь там бустери перезарядки. Ну, до речі, теж корисна історія, якщо ви граєте на танках, в яких два пробущених спорядження, то бустери перезарядки погано. 150 золота, добренько. Я пам'ятаю, як я перший раз відкривав за вільний досвід контейнери, я на той момент, друзі, грав десь півроку, може, ні, трошки більше, десь місяців 8 я грав, і я ці 8 місяців збирав вільний досвід. Я назбирав 600 тисяч, я тоді практично не донатив, і дуже тяжко мені було збирати, я ці 600 тисяч назбирав. Раніше просто не було такого, як ви зараз в грі бачите, що вам всюди дають вільний досвід, купу цих сертифікатів, і X5, X10, X3, там все роздають, з івентів різних дають, в бойові перепуски дають. Раніше цього всього не було. І 600 тисяч збиралося дуже тяжко. Я катався на всьому стоковому і збирав чисто вільний досвід. Назбирав я 600 тисяч до нового року, і на новий рік я вирішив відкрити Такі контейнери. Ну, ви знаєте, такий подібний івент, тільки до Нового року, який кожного року проходить у нас. І, коротше, я витратив туди ці 600 тисяч, відкрив там скільки з тих контейнерів, скільки 12, здається, чи скільки в мене вийшло відкрити. І як ви думаєте, що мені випало? Мені випала одна сніжна куля, з якої випало 200 тисяч вільного досвіду. Ось так. Я збирав 600 тисяч, витратив їх, мені випало 200. Ну, я, звичайно, 200 знову залив кулі і нічого не вибив. <laughs> Якось так. Тому я, виходить, просто так збирав вільний досвід. Цілий рік катався на стокових танках. У мене тоді ще було дуже мало танків. Я загалом, ну, прям себе дійсно трошечки не трошечки, сильно по комфорту порізав, по комфорту гри, тому що кататися в стоці, я тоді пам'ятаю, якусь бабаху качав, я на стоковому торті катався, на якихось стокових АТшках, і заради того, щоб з 600 тисяч вільного досвіду вибити 200, <laughs> а потім ще 200 назад злити в надії вибити якісь танчики і нічого не вибити. Ну, це дуже сумнівна історія була. Добре, що на наступні роки хоча б такого приза, як 200 тисяч вільного досвіду в кулях цих вже новорічних не було. Але до чого я це все веду? Це така, друзі, мудрість. Якщо ви тільки починаєте грати і ви думаєте, чи заливати вам вільний досвід сюди, чи не заливати, я би сказав не заливати. Тому що в більшості випадків ви краще використали б досвід на те, щоб прокачати топові модулі на танках. Ну, вільний досвід мається на увазі. Якщо ви використаєте цей досвід туди, це буде набагато корисніше, ви і статистику не просадите собі сильно так, і будете комфортніше грати, і загалом краще себе почувати. На те, щоб прям досліджувати всю гілку за вільний досвід, я б вам такого не радив робити. Краще качайте топові модулі на танку і далі собі на цьому танку катайтеся, грайте, набирайтеся досвіду. Ось якось так. Тобто, якщо у вас немає в ангарі там, ну, скажімо, 20 прокачаних десяток, то вам краще взагалі ось цим не займатися, не відкривати подібні контейнери, а вільний досвід нормально заливати в прокачку модулів. Ось, і не кататися на якихось дуже, дуже сумнівних стокових танках, підводячи і себе, і команду. Поки що, друзі, ні одної кулі немає. Абсолютно ні одної кулі. Можливо, я навіть трошки заскамлюся, планував відкрити 50 контейнерів, можливо, ми відкриємо не 50, можливо, ми трошки більше відкриємо, можливо, ми 60 відкриємо. Подивимося. Подивимося, як буде, в принципі, вільний досвід є, а з іншої сторони, вже якби серпень місяць закінчується, і до нового року залишається не так багато часу. Я хотів би, щоб у мене новий рік теж було мільйони 3, щоб я зміг цю всю справу, новорічний відосик вам гарний записати по відкриттю контосів, таких самих, можливо, там нам більше пощастить. Ну таке, трошки золота нападло, але по суті поки нічого хорошого. Якісь камуфляжі. У мене ті камуфляжі вже були, здається, вони мені вже падли з якоїсь скрині.
Тому поки я так чисто по дуже супер-ультра невигідному курсу поміняв вільний досвід на золото, ну там і на якісь бустери. Мені насправді не дуже потрібен вільний досвід, бо в мене всі танки прокачані. Якщо там виходить якась нова гілка, то там буквально потрібні декілька сотень тисяч, щоб її швидше, я ж кажу, топові модулі попрокачувати. Тому, якщо у вас ситуація така, як в мене, що ви всі гілки прокачали, то, в принципі, в такій історії зливати вільний досвід — це нормальна тема, тому що а куди їх ще зливати, як то кажуть. Куди ще можна злити, як більше немає куди. Приберігати просто, що у вас залишилось там умовно хоча б 500 тисяч, так, що ви могли далі собі, як нова гілка якась вийде, а вона, до речі, вийде в наступному патчі. Здається, розробники вже анонсували, якщо не помиляюсь. Якщо ні, то там в коментарях мене підправите. І тому вільний досвід все ж таки треба, щоб чуть-чуть, чуть-чуть він був. А так, все інше можна заливати. Збирається він дуже легко. Я не скажу, що я в цьому році якось там сильно потів в цей вільний досвід, і при тому всьому в мене вже, бачите, майже 5 мільйонів зібралось. Так, це компенсація за нього. Так, чи ні, чи не було в мене? А, 1000 голди компенсація. Нормально, 1000 голди непогано. Добре, йдемо далі. Але немає ні одної піщаної кулі. Я казав, якщо випаде дві, я буду задоволений, а поки нічого подібного. Так, обвіс випав. Нормально. Поки що, друзі, ну таке, ну я не знаю, я відкрив вже 36 куль з шансом 2%. Ну, в принципі, це такий немаленький шанс, я вам скажу. Вже могло б щось і випасти. До речі, дивно, що за золото зробили кулі, і там, я думав, 10% буде шанс. 10, а там 5. Вони дешевші, ніж на Новий рік, тому що на Новий рік коштує 1500, тут коштує 1000. Тобто тут трошки дешевша історія. Але, блін, ну 5% це мало, зробили б хоча б 7. Тому що 5% це теж не факт, що виб'єш. Ну, тобто, тут ж немає якогось гарантованого, я так розумію, тут талісмана ж нема, правда? Що ти скількись відкриваєш і тобі точно дають. От піщана куля, бачите, 5. Піщана куля 5. Немає якогось талісмана. Якогось піщаного талісмана немає, тому... Ладно. Тому, певно, скільки ти б не відкрив би їх за золото, то може та піщана куля де не випасти. А тут скільки дають? А, тут одну кулю дають. Одну можна отримати гарантовано. <laughs> Ось, а інші можна відкривати ось так. 150. Скільки я золота нафармив? Мені здається, тисячі 3 приблизно, так? Десь. Ой, чекай, а це що? А, це срібло, да. Да, це срібло компенсація, це ж преміумний танк. Ну так. Ще було б непогано, якби тут якісь частини танків падали. Частини сертифікатів на якісь танки. Це було б дуже добре. Там якісь кількість там по 10, по 20, і хто відкриває багато, він міг би назбирати собі чисто кількістю вільного досвіду якийсь там танчик. Навіть не найкращий, але якогось там 8 рівня, якийсь нормальний танчик поставити сюди. Було б непогано. А то дивіться, от 45 контосів я відкрив. Правильно. О! Дивіться, от почав нити. Сказав, 45 контосів відкрив, і піщана куля не випала. Хотів сказати так. Але бачите, мене одразу раз, я замовк. <laughs> Так, давайте ми одразу відкриємо і подивимось. Давайте, не будемо тягнути. Давайте ми це відкриємо і глянемо, що нам звідси випаде. Так, квест мегаконтейнер. Та 5 карі. Чекайте, я сюди не вибивав, здається. На цей аккаунт я не вибивав, я щось забив і не відкрив. Зараз ми ще подивимося стосовно Т5 карі. Здається, в мене його не було тут. Так що це дуже добре. <laughs> Це дуже добре, бо це відносно новий танк, який я вирішив не купувати. Ось, і він мені випав звідси. Значить, правильно я зробив, що я не купував в тих дорогих контосах. І ще бізонти. Ну, бізонти був, ну це компенсація. Блін, ну непогано. Непогано, я вам скажу. Ще камуфляж мені дали на тайпа. І дали мені квест мега контейнер. Там за вебкою, певно, не видно, ось так він виглядає. Тобто перемогти в 50 боях і отримати 5 контосів. До речі, хто прийде на наступний стрім, друзі? Наступний стрім зараз, це відео вийде вівторок, певно, наступний стрім буде, скоріше за все, в четвер. Нагадайте мені обов'язково в четвер, щоб я оцю штуку активував. Тому що потім вже може бути пізно, воно може прогоріти. Я не знаю, скільки воно днів, певно, тиждень воно там може лежати, а потім воно прогорає. Тому нагадайте мені, будь ласка. Ну так, да, так, тут 6 днів можна відкласти, тому маю надію на вас, що ви нагадаєте, бо я можу про них легко забути. Ні, Type 5 карі у мене десь був. Десь був. А звідки він в мене був? Десь я його вибив вже, певно. Не знаю. Ні, ну тут нічого не стоїть в мене, бачите, нічого не стоїть і немає ніяких цих, да, я ще не грав на ньому. Десь він мій звідки з якогось контейнера, певно, випав, але я на ньому так і не грав. Так, добре, ладненько, давайте ми ще раптом нам пощастить. В принципі, одна куля є, ми отримали компенсацію, поміняли трошечки, скільки ми там зафармили? 11 тисяч золота. Ну, я вам скажу, 2,5 мільйони вільного досвіду, які мені не треба, на 11 тисяч золота, які мені знадобиться, це непогано, <laughs> об'єктивно. Тому так. Але, можливо, ще одну кулю. А цікаво, а якщо збільшиться зараз вартість відкриття, я щось не прочитав новину, чесно кажучи, по цьому івенту. Зараз ми подивимось, зараз стане 75, походу, тисяч. І подивимось, чи збільшиться шанс випадіння ну, цієї піщаної кулі. Тому що, по суті, тут єдине, заради чого варто відкривати, це ці кулі. Має збільшитись, певно, 3% має бути, да? Ану, покажи. 2,5. Ну, ціна зросла на 50%, а шанс зріс на 25%. Ну, <laughs> таке. Мало бути 3%, да. По ідеї, 3% це було б справедливо. А так виходить, що перші 50 відносно вигідних, а далі невигідно. Ладно, давайте ми ще зробимо так. Давайте 10 штук. Давайте 10 штучок, але з вас тоді не 1000 лайків, друзі, а 1500 лайків. Добре? Ми з вами домовились. Давайте. Ми завжди з вами по-чесному. Я планував на 2 мільйона 500 відкривати. Відкрию, виходить на 3 250. Але з вас тоді на 500 лайків більше. Давайте, все, поторгувались, поїхали. Може, ще одна куля. Ще одну кулю було б дуже добре.
Але не знаю, 2,5, 10. Ну, в теорії може бути. Шанс не стакається, зрозуміло, але це так виходить в нас. Ну, якби він стакався, 25%. Ось. Воно так не працює, звісно, але ну ладно. Може пощастить. Я би ще одну кулю вибив, я би був дуже задоволений. Цей контейнер дуже жирний. Це прикольно. І з нього або випаде якась компенсація, або випаде те, чого в мене ще не було. Бустерів золота, до речі, ще надавали, ми їх не порахували. Тобто тут ще з бустерів золота, в принципі, можна трошки порахувати і вийде. Що не 11 тисяч ми заробили, там десь 13, наприклад. Да. Але їх потрібно буде ще нормально позбивати в цьому рандомі <laughs> прекрасному. У мене 70 майже відсотків перемог. Ну добре, 68, давайте не будемо перебільшувати. 68% перемог. А зараз в цьому прекрасному рандомі іноді сесії стаються на 55%. От, я думаю, що не в мене одного. Ось, тому що в цих турбачах на щось повпливати — це дуже така сумнівна історія. Ні, щось не щастить нам, друзі. Щось не щастить зовсім. Ну і що, і останню? Давай останню. Може, ще декілька. Ну, я такий, я трошки лудоманович, я не знаю, чи <laughs> мені варто, бо я можу не зупинитися, в мене залишиться 0 цього. Я не знаю, крутити мені чи не крутити. Ну, давайте ще декілька разів, так? <laughs> Кажу, що декілька разів, потім такі, ой, немає вільного досвіду. Ладно, давайте ще 4. Ще 4, все. Ще 4 точно. От, все. 100%. 4 закінчу. Якщо не закінчу, знімайте лайки під цим відео. Отак от. <laughs> Знімайте лайки. І все. 3 контоса. Давайте, до 35, щоб залишилось. Так, це подорожчання, це невдячна справа. Таке саме подорожчання Новий рік. Я пам'ятаю, якось відкривав, у мене було багато вільного досвіду, чи 6 мільйонів, чи 7, щось там дофіга було. І я, коротше, відкривав ці контоси. Спочатку теж було 50 тисяч, потім щось 75, потім там ще більше. І потім вже контоси були по 150 тисяч. І по 150 тисяч вільного досвіду контос коштував плюс-мінус скільки само, як і ну, верніше не так, в відсотках там було щось тільки в два рази більше, ніж в того контоса, який коштував цей. Коротше, менше. Чи навіть, ні, чекай, не так. Якщо я не помиляюсь, хто пам'ятає, це, здається, був 22-й рік, або кінець 21-го. Коротше, з 21 на 22 або з 22 на 23. Точно не пам'ятаю. Коротше, там були контоси по 50 тисяч, а потім були по 150. Мені здається, що по 50 було 2%, а по 150 було чи 3%, чи 4%. Ну, в будь-якому випадку воно не пропорційно, бо мало бути 6.
От, все, все, все. Я досить скамитись, і так я витратив набагато більш, ніж планував. Я думав, у мене залишиться 2 мільйона 300, залишилось менше. Ще відкрию безкоштовну коробочку. Дадуть мені 5 бустерів. Прекрасно. От, коротше, друзі, так на сьогодні вийшло. Я вважаю наше відкриття таке напівуспішним, тому що я знову заскамився, знову злив більше, ніж планував, по-перше. По-друге, мені не випало дві цих піщаних кулі, які я планував, на жаль. І загалом, да. Так що єдиний плюс, що я зафармив там скільки 12 чи 13 тисяч золота, в принципі, це приємно. Враховуючи те, що вільний досвід, ну, мій не було куди його витрачати, бо має всі гілки прокачані. В такому плані це приємно, але трошки можна було більш правильно до цієї справи підійти. Ось, сподіваюся, досвід вам сподобався, він був чисто по вашим коментарям. Я спочатку не збирався його знімати, тому що хотів на Новий рік приберегти вільний досвід, але сподіваюся за те, що я до вас прислухаюсь, ви протиснете лайкоси і непогано підтримаєте ними цей відосик. Ось так. Все, дякую вам за активність під цим відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Побачимось ми з вами в наступному відео або на стрімі. Всім удачки, всім пока-пока.